О. Лімітована серія відеокарт S.T.A.L.K.E.R 2. GeForce RTX, да, 4070 Ti Super. Чина. Там відео. На, засвіт. Так, один момент. Це смаколик на потім. Так, що у нас тут? Зрозуміло, білий кабель для підключення відеокарти. Так, ну, це теж потім. Так, це вам не треба. І документація. Все. У нас нічого немає. Чикс, чикс і чикс. Так. Думаю, сенсу відкривати не треба, нема. Так. Що у нас тут? Ля. Різкості чомусь не дуже вона бо засвітлення. Така металева штучка. Ну, це як воно, блін, забув. Реально забув. М? М. <laughs> Наклеечки, все обклеєно навколо. Прям. А. Диви. Така ось. О. Отака гарнюня прям. Блиск. Пломби, до речі, на місці, все чотенько. Лімітована серія. Випущена спеціально для S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Yeah, от така от тема. От така тімулька така. От. Це зроблена покупка. Вона не моя, ця відеокарта, кажу одразу. Ця відеокарта мого дуже близького товариша, дуже однієї моєї дуже важливої і теплої людини в житті, який багато чого зробив для нас, для вас і для. Чому для вас? Тому що на даний момент ця людина захищає нашу країну від загарбників. А куди ту хрінь ставить? А, от сюди. Тут вона накручується, вона десь тут ще зверху стає. Прикольно, прикольно. Ну, от такий у нас. Ось бачите? S.T.A.L.K.E.R 2, якщо видно, воно так, блін, щось так сонце яскраво дуже все засвічилось. S.T.A.L.K.E.R 2. Дракон. GeForce RTX 4070. Отак от. Дякую за увагу.